Друзі, всім мої вітання. 31 березня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Приїхав я сьогодні пізно, але було 5 годин вечора. Власне, температура на телефоні плюс 19. Ну, градусник трошки був на сонці, коротше, на ньому <laughs> за плюс 30 було. Ну, плюс 19 десь було насправді. Отже, глянув кілька сімей і пропоную вам показати, що вони являють на 31 березня собою. Давайте номер 1 і сім'я номер 55, там не було матки. І, ну, аби не помилитися, помилитися може 1-2 дні, чи 12 березня, чи 15 березня. Я дав рамку з маткою, у мене була в 53-й сім'ї. На рамці там було дві долоні бджоли, ну, чи долонь з двох сторін, і матка, власне. Ну, звісно, якесь там яйце було, але, ну, ви поняли. І дав, коротше, це в сім'ю. І що в цій сім'ї за, умовно кажучи, 2 тижні відбулося, да, і як вона розвивалася. В сім'ї пропала матка, бджоли, якби ви розумієте, я не дав. Ну і, власне, а потім підведемо якісь підсумки, розкажу з того, що я передивився, що побачив і як, власне, іде процес. Ну і не перемикайтеся, звісно, і, певно, ви звернули увагу, на каналі з'явилася кнопочка «Спонсорство». Так що ставайте спонсорами, буду відповідати в першу чергу на коменти, ну якісь такі ніштяки привигадувати. Насправді це, ну, якби відео займає дуже багато часу. На Ютубі там насправді копійки. Плюс-мінус знімаю як для себе, бо відкрив відео, подивився, наприклад, на 21, за 21 рік. 25 березня я кілька сімей вскривав, а печатно там взагалом не було 2-3 сотих, і тільки відкритий там, ну, не то що відкритий, засів був на двох-трьох рамках. Ну от якби і так. І при цьому всьому це сім'ї були на 4-5 рамочках, не сильніші, ніж цього року, але вже на акації вони були в ройовому. Якось так. Коротше, поїхали дивитися, що собою являють на 31 березня сім'ї. Друзі, цікавить ще ця мене сім'я, 155-та, бо тут не було матки, дав матку. І тепер цікаво, що з того. Що дав матку, ну буквально там дві жмені бджоли було на рамці, у мене була запаска. Дав матку в сім'ю. Меду тут теж не було. Дав матку. І цікаво, що тут відбувається. Будівництво йде повним ходом. Один пакет вже туди запхали. Так, другий пакет майже запхали. Тут ще поряд двіжуха йде. Батька там вулик порожній з медом. Не дуже хотів би й дивитися, щоб нападу не було.
Ну, думаю, ми тако по бистряку. Так, мед є. Рамка наступна. Бачу, що, мабуть, чи порожня, чи розпечатали. Ну, тут ще засіва нема. Тут перга і є трохи меду. Так. Ось таке пятно розплоду, печатного небагато, але кажу, 2 тижні дав як матку. Ось таке, ну з того боку аналогічно. Думаю, на слово мені повірите. Ось таке. Але відкритий, різновіковий. Отако. Так, на одній рамці. Це добре. Тут, друзі, був огонь. Не знаю, як так. Чи тільки печатають, чи що, але дивіться. Ну, я реально десь 13 березня дав. Різновіковий, це тільки печатають. Тут уже взагалі красиво. 2 неділі, дві рамки розплода. Тако. Матку не бачу, та й не хочу її бачити. Ховається десь. Ця сім'я така не дуже добра була. Але дивлюся, потепліло, дві рамки. Так. Можна сказати, три рамки, друзі. Тут ось до різновіковий. Блін, якщо вийде, ну не вийде показати, бо зараз воно затягнеться. Ось пропали печатки. Починають печатати. Ось такий різновіковий, що ближче до запечатки. З цього боку нічого немає.
Друзі, це напрочуд непогано. 2,5 рамки розплода. А це в нас на секундочку, грубо кажучи, 10 тисяч бджол. Через 20 днів, але ж мав те, що сіє, сіє, буде збільшувати, збільшувати. Так, що у вас там? Як воно? Ну, доїдайте його. Доїдайте мед. Це дуже показник. Носить, літає добре. Ну і ще мене цікавить сім'я, яка раніше всіх погнала розплод. Так. Номер 1. Що там? Ну, та з'їв мед. Та з'їв медок. Все добре. Подмор я почистив, то його ніде не прибавилось. Це теж добре. І ця сім'я меду, до речі, бахнула добре. 2 чи 3 пакета, навіть не пам'ятаю. Тут, звісно, і посильніше буде. На світлої рамочки декристалізують, розпечатають. Так, на темний що у нас? Перга, печатний, засів, коротше, все вкупі. Показую. Все вкупі. Перги нормально піднесли. З цього боку засів. Тобто, так, на одній рамці. Марка десь, мабуть, там. Ну, отаке пятно у нас печатного. Відкритий. Вже розплоду отак у нас. Отаке пятно у нас печатного. Там і матка. І відкритий. Тут, до речі, друзі, повноцінна, тако, можна сказати, рамка розплоду. Ну, не печатна, а взагалом. Пів печатного, пів відкритого.
Тут теж огонь. Хорошо, сім'я радує. Дивіться скільки. Відкритий, отако. І печатний, навіть трута вже почали гнати. Відкритий, печатний. Ой, бджола лупиться. Опа, і вийшла. Кволенька така. Так що так. Коротше, рамка печатного, рамка відкритого. Це ми точно бачимо. Цю рамку спорожнили. Все, закриваємо, не заважаємо рухатися. Далі. Так, кульочок упав. Забирають. Цій сім'ї вже можна давати сито. Іди в сраку. Не дуже рада, що я їх рухаю, але дві рамки. Розплоду це хорошо. Із п'яти. Ну і такий там різновіковий, лічинка вже велика. Вже будуть ось-ось печатати. Власне, друзі, картина така, да? В залежності від сили сім'ї. Власне, картина у мене по розвитку така. Сім'ї, які мають, там, умовно кажучи, по 5 рамок бджоли, мають, звісно, і печатки так нормально. Ну, мають, умовно, грубо кажучи, повноцінних 2,5 до 3 рамок розплоду. Ну, це я маю на увазі печатний, відкритий, засів і т.д. і т.п. Сім'ї, які на 4 рамочках, мають повноцінних 2 рамки розплоду. Це я маю на увазі і печатний, відкритий, т.д. і т.п. Сім'ї, які на 3 рамочках, а такі в мене теж є, мають плюс-мінус біля одної рамки розплоду. Це і печатний, відкритий, і, ну, різновіковий, і там засів, і т.д. і т.п. Ну, якось отак. Отакий, коротше, розвиток. Тобто в нас залишається місяць до медозбору, і за цей місяць мені треба, аби зробити відводки, загна, наростити бджолу. І тому не перемикайтеся, підписуйте, лайкайте, коментуйте, я покажу, що я роблю. І як результат ви побачите десь, ну, вже як виїду, да, під кінець квітня, на початок травня кардинальну різницю в сім'ях. Якось так. Ну і підсумок такий, да. Після зимівлі, от там є відео, одна в мене сім'я із таких трьох геть поганих крякнула. І одну я об'єднав, ну щось там з маткою було, не то, нібито й були бджоли, нібито й сіла, коротше. І одну я об'єднав, а інші оці, де такі поганенькі сім'ї були, у мене пропало 5 чи 6 маток за зиму. Коротше, самі слабкі пішли в ті сім'ї і все. Так що, коротше, ну, мінус одна сім'я. Якби не пропали матки, нікого б нікуди не кидав. Якось отак. Ну, а сім'ї, да, сім'ї, звісно, не сильні, сім'ї чуть вище середнього і тире середні, да, і є слабаки, це ті, які на трьох рамках. Ну, якось так. Все, па-па-па-па, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь.